Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Скрізь війна, скрізь боротьба, писав преподобний Амвросій Оптинський. І отримують заспокоєння лише ті, хто підвизає душевно, керуючись законом Божим. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску ми розповімо про такі важливі події в житті Одеської єпархії. Митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел взяв участь у чині наречення архімандрита Анастасія у єпископа Овідіопольського. Архієпископ Южненський Діодор у престольний день очолив святкове богослужіння у Свято-Іверському монастирі. Архієпископ Арцизький Віктор звершив чин малого освячення Свято-Успенського храму в селі Олександрівка. 27 жовтня 2024 року, у неділю 18-ту після П'ятидесятниці, день пам'яті святих отців VII Вселенського собору, Високопреосвященніший митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел взяв участь у Божественній літургії, яку очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій у Благовіщенському соборі Києва. Предстоятелю також співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Полтавський і Миргородський Филип, вікарні архієреї Київської і Одеської єпархії, духовенство собору і гості у священному сані. Перед початком літургії було звершено чин сповідання віри архімандрита Анастасія Бєднікова, намісника Свято-Пантелеймоновського Одеського чоловічого монастиря, обраного і нареченого єпископом Овідіопольським, вікарієм Одеської єпархії. За божественною літургією сон архієреїв на чолі з предстоятелем звершили хіротонію архімандрита Анастасія. Священний синод обрав нового єпископа на своєму засіданні 23 жовтня. Після божественної літургії відбувся чин вручення архірейського жезла. Блаженніший владика звернувся до нового архієрея зі словом настанови, після чого єпископ Анастасій подав вірянам своє перше архіпастирське благословення.
26 жовтня, у день свята Іверської ікони Божої Матері, архієпископ Южненський Діодор у співслужінні численного духовенства міста Одеси очолив святкову божественну літургію у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі. З 9 століття відомий іверський образ Богородиці, коли пронизаний іконоборцями, він приплив морем до афонських ченців, стоячи просто на воді. З того часу ікона захищає Іверську обитель на Афоні. Вона розташована на її воротах і називається Благою Вратарницею. Ікона прославилася багатьма чудесами, і список, освячений на чудотворному первообразі, був привезений до Одеси, до новоствореного в 1998 року Іверського монастиря. 26 жовтня сюди стікаються православні одесити, парафіяни багатьох храмів міста, щоб з благословенням прикластися до образу Богородиці і у молитвах попросити її покрова і захисту. Образ Богоматері Іверський допомагає людям покаятися у своїх гріхах, знайти в собі сили і стати на праведний шлях. Радуйся, блага вратарниця, двері райські вірним відкриваєш. Так співає церква в подяку перед образом Пречистої Богородиці. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, вікарій Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор звершив святкову божественну літургію в храмі святого апостола і євангелиста Луки у селі Красносілка Южненського благочиння. У богослужінні взяли участь клірики благочиння та міста Одеси. 31 жовтня новий величний храм, присвячений апостолу і євангелисту Луці, відзначив Малу Пасху, свій престольний день. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, 27 жовтня вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор звершив чин малого освячення храму і божественну літургію у Свято-Успенському храмі села Олександрівка. На малому вході благодійники храму були нагороджені церковними відзнаками. За богослужінням були піднесені прохання та молитва за мир в Україні.
З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, 31 жовтня архієпископ Арцизький Віктор звершив освячення каплиці на честь святителя Миколая, архієпископа Мир Лікійських, чудотворця, розташованої в селі Прилиманське Одеського району. Хто мене прийме, той приймає того, хто послав мене, сказав Господь, а той, хто послав його, Бог. Отже, хто ісповідує Господа, той Бога сповідує, а хто не сповідує Його, той і Бога не сповідує. Скажеш, я сповідую Христа великим, премудрим, всесвітнім учителем. Ні, сповідуй його так, як він сам говорить про себе, що він і Отець єдиний є, єдиного божеського єства особи, окремі, але єдиночесні і співпрестольні. Хто не сповідує так, той, якби не величав Господа, усе одно, що не сповідує Його. А не будучи сповідником Його, не сповідує і Отця, не сповідує Бога. Тому, яким би шанувальником Бога не виказував себе, ти не богочтець, коли не сповідуєш Господа Ісуса Христа, Сином Божим єдинородним, який заради нас втілився і своєю хресною смертю нас врятував. Не все одно, якого Бога сповідувати, аби тільки сповідувати. Ті, хто поклонився сонцю і зіркам або вигаданим істотам, не називаються богочтецями, тому що не те шанували Богом, що є Бог. Так і той, хто Господа не сповідує, не богочтець, бо не того Бога сповідує, який істинний Бог. Істинний Бог не є без Сина, совічного і собезначального. Тому якщо не сповідуєш Сина, не сповідуєш Бога істинного. Яка ціна такого твого сповідання, один Бог розсудить. Але оскільки нам Бог відкритий Богом істинним, то крім цього откровення не можна мати Бога істинного. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю 3 листопада пам'ять преподобного Іларіона Великого, у понеділок 4 листопада святкування Казанської ікони Божої Матері, престольне свято Свято-Казанського храму на Одеському Пересипу, також пам'ять семи отроків Ефеських. У вівторок, 5 листопада, пам'ять апостола від 70 Іакова, брата Господнього. У середу, 6 листопада, пам'ять ікони Божої Матері всіх скорботних радість. У п'ятницю, 8 листопада, пам'ять великомученика Димитрія Солунського. У суботу, 9 листопада, пам'ять преподобного Нестора Листописця. У неділю 10 листопада пам'ять великомучениці Параскеви, нареченої П'ятниця, а також пам'ять преподобного Іова Почаївського і пам'ять святителя Димитрія, на честь якого освячено храм на другому християнському цвинтарі Одеси. Про ці та інші важливі події православного життя ми розповімо в наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. На цьому я прощаюсь із вами. Бережи вас Бог і Пресвята Богородиця, дорогі брати і сестри.